Майже у кожному куточку Дніпра є величні храми. Ми побували біля трьох церков, що на житловому масиві Покровський, у Нових Кодаках та в самісінькому центрі Дніпра на набережній. Перший з храмів, де ми побували, Хрестовоздвиженський. Це одна з найстаріших культових побудов міста. Його закладено у 1803-му, а відкрито для віруючих між 1812 та 1817 роками. Довгі десятиліття він був місцем тяжіння для жителів Сухачівки та Діївки. Однак після приходу до влади більшовиків його зачинили. Приходського священника розстріляли. У 1970-ті роки навколо храму будується новий житловий масив Покровський, тоді Комунар. Споруда виявилась затиснутою у лещата багатоповерхівок. На початку 2000-х років храм знаходиться у досить занедбаному стані, але вже у 2010-х його реставрували, і він є окрасою навколишніх місць. Інший храм, Свято-Миколаївський, знаходиться неподалік, у Нових Кодаках. Він є своєрідним конкурентом Хрестовоздвиженської церкви за право називатися найстарішою культовою спорудою Дніпра. Був також зведений на початку 19 століття. Відомостей щодо подій, які відбувалися у храмі до початку ХХ століття, не збереглося. У 1930-ті роки церкву було зачинено, храмове життя поступово починає відновлюватися у 1960-х роках. Реставровано споруду вже у 2000-х роках. І нарешті одним з наймолодших за часом відкриття храмів є церква на честь Іоанна Предтечі. Її було відкрито на День міста у 2013 році. Традиційно у цьому місті на свято Водохреща сотні віруючих пірнали в ополонку. Традиція збереглася до сьогоднішнього дня. Сам храм здатен вмістити небагато людей. Але саму споруду видно з багатьох точок у центрі міста.